Щоденник Монастирського про документальний фільм портрет. Говоримо далі з нашою гостею з нами відеозв'язком Леся Червінська, радниця з комунікацій Дениса Монастирського, співпродюсерка фільму Щоденник Монастирського. Пані Лесю, слава Україні! Раді вас бачити. Героям слава, дякую дуже за запитання. в одному з кінотеатрів Києва. Показали документальний фільм про міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, який трагічно загинув в авіатрощі 18 січня 2023 року. Фільм створений на основі відеощоденника, який вів екс очільник МВС від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, а також спогадів та розповідей про нього. Пані Лесю, чия це була ідея, як вона назріла? Розкажіть, будь ласка. Знаєте, ну фактично ініціатором була я, але ідея ця не могла не прийти в голову друзів Дениса Анатолійовича і, власне. Всіх, хто його знав, оскільки Денис Анатолійович дуже багато робив для збереження пам'яті героїв війни і для збереження і увіковічнення слави українських солдатів. І він робив дуже багато, ми підписали меморандум з Інститутом національної пам'яті і передавали архіви. Це була ідея Дениса Анатолійовича передавати архіви. Для увіковічнення слави українського народу, і, власне, і, окрім того, це ще несе історичний характер. Тобто ми документуємо події і свідчення наших бійців, наших гвардійців, наших поліцейських, наших рятувальників, наших прикордонників. Туди, куди їздив Денис Анатолійович, ми брали з тобою знімальні групи і знімали чи то інтерв'ю героїв, чи то Якісь е, відеозамальовки, але в нас завжди був якийсь матеріал із поїздок чи, чи фотоархів. Денис Анатолійович вважав, що це е, не просто війна, це війна кожного українця, і з е, е, кожного українця роль є надзвичайно великою. Якщо ми кожен із нас буде щось робити для перемоги. То ми обов'язково переможемо. І власне от простих українців, які воюють, які стали зі зброєю в руках, які стоять в мундирі і захищають честь нашої держави, і захищають нас, нас, цивільних, і небо, небо над нами для увіковічнення їхньої пам'яті і, і живих, і на жаль, ті, хто вже відійшли, він робив дуже багато. Тому для нього, звісно, і для його світлої пам'яті, ми зробили цей рік. Пані Лесю, от якось так повелося там чи то до дня народження, чи то до річниці трагедії. Чому саме зараз? Чи можна сказати, що цих 10 місяців саме той час, який був потрібний для того, щоб все ж таки відзняти щоденник? Дивіться, насправді в нас, по-перше, не було жодних відлайнів. Фактично, це така дружня робота. У нас не було якихось обмежень в часі. Ми не ставили собі. Якісь межі, і в принципі, ми багато обговорювали про формати. Ми багато переробляли монтаж. і Там в основному робота монтаж, тобто це архівні відео, які ми монтували. Архів, який передала нам люб'язно Жанна Вікторівна, монастирська дружина Дениса Анатолійовича. І фактично цей архів і є основою цього фільму. Окрім цього, і ще є архіви е, мої, да, архіви МВС, які ми тих відео, які ми відзнімали, коли їздили у е, поїздки з Денисом Анатолійовичем. Оці матеріали, які ми назбирали, вони фактично є основою. Самі зйомки самі зайняли дуже мало, часу їх там не не так багато. Тобто е, тих людей, які могли бути в кадрі, насправді їх могло бути значно більше. Але ми готували фільм, по-перше, як щоденник Дениса Анатолійовича. Тобто там мало бути багато самого Дениса Анатолійовича, його слів, його думок, його портрету, щоб люди розуміли, яким він був насправді. Тому що особистим піаром він дуже мало займався. Він ну, мав інші справи, і єдине, коли його вже можна було попросити, і він це робив. Задоволенням і робив це як свій обов'язок. Це коли ну, те, що стосується комунікації, піару це коли е, були якісь страшні там події, трагічні, він обов'язково приїжджав туди, де у людей було якесь горе, де потрібна була його підтримка, потрібна була його участь. І там він вже виходив до преси і комунікував, тому що він розумів, що людям нашим українцям треба розповісти про злочини страшні. які... Чиняють росіяни на території України, і треба розповісти про це іноземцям, щоб вони розуміли, що те, що л'ється з руборів Кремля, це є абсолютною брехнею. І що ми тут на місці бачимо наслідки страшної геноцидної війни. Пані Лесі, ви казали, що ідея була ваша, і в принципі вона не могла не з'явитися. Бо як свого часу Денис Монастирський хотів увіковічнити пам'ять українських героїв, які за Україну, за її свободу та незалежність віддали найцінніше, що мали віддали життя, і фактично так само ви хотіли увіковічнити пам'ять Дениса Монастирського. А яка загалом команда працювала над створенням фільму портрету? Мені дуже пощастило з тими людьми, які працювали над фільмом, це Аким Галімов, його команда. Тому що, ну по-перше, вони правда одні з кращих документалістів в нашій країні. Ну, я, я тепер скажу, що кращі, точно. І власне вони і працювали над монтажем, над цими, самою ідеєю. Ну і звичайно дуже багато долучилося до фільму Жанна Вікторівна, монастирська дружина Дениса Анатолійовича. Жанна Вікторівна це величезна робота її серця. Я просто я хочу сказати, що перший отакий чорновий монтаж. Я особисто, мені було дуже складно, я його тут дивилась, напевно, там, за три-чотири підходи. При тому, що мені треба було ще вносити правки, і, і, ну тобто редакторські думки свої якось зібрати докупи, то для Жанни Вікторівни, звичайно, що це дуже складна була справа, але це величезна справа її серця, і я їй дуже вдячна за це. І, і от фільм, той, який він вийшов, і власне. Той такий світлий образ Дениса Анатолійовича. Ну, ми створили завдяки тому, що Жанна Вікторівна була з нами. Пані Лесі, і, власне, не можу вже вас не запитати далі, як вас доля поєднала з Денисом Монастирським? І от, знаєте, складається якось перше враження про людину, коли ви її бачите, коли ви з нею знайомитеся, яке воно було у вас. Ми познайомились в офісі. Була така організація Люди важливі. Ми познайомились там, і, власне, Денис Анатолійович дуже світла людина. Я навіть не можу сказати, що був. І він, ви знаєте, він правда, приклад для дуже багатьох. Він був прикладом, є і буде. А цей останній рік війни. він... Взагалі проявив його найкращу якості. І, власне, Денис Анатолійович залишиться для нас всіх прикладом, служіння служіння людям, прикладом служіння своїй державі і прикладом величезної людяності, такої, знаєте, всеосяжної і, знаєте, такого лідерства, яке основане на величезній і глибокій довірі до тих людей, з якими працюєш, це дуже цінно. Тому що коли ти працюєш і керівник тобі довіряє, ти не можеш його підвести, пані Лесю. І власне одна частина це безпосередньо сам щоденник Дениса Монастирського. Інша це вже спогади та розповіді безпосередньо про нього. Розкажіть, будь ласка, хто про нього розповідав? І я розумію, що насправді там людей могло бути ну набагато більше аніж. Тих, хто вмістилися у цьому фільмі. Так, да, у нас був обмежений час. Ми готували цей фільм. Ну, я дуже сподівалася, що ми його зробимо е, добре якісним, е, щоб його е, можна було показати на загальному національному телемарафоні. Так у нас і вийшло. І через це хронометраж у нас був невеликим. Звичайно, що у кожного. Друга колеги Дениса Анатолійовича є маса спогадів, і є кожного своя історія, і кожен міг би розповісти. І я сподіваюся, що ще буде багато фільмів, багато спогадів, можливо книг. Ми тільки за, і дуже, дуже навіть ну, я готова всіляко сприяти цьому. Щоб це з'являлося, але в цьому форматі у нас більше, більше часу займав сам щоденник Дениса Анатолійовича і спогади мами, спогади дружини. Окрім того, спогади керівника Національної гвардії, де він розповідав про гостомель, про поїздки на фронт Дениса Анатолійовича. І так само спогади Ігоря Володимировича Клименка. Який був на той момент керівником Національної поліції України теж такі дуже добрі душевні спогади, і так само Інна Петрівне, Іщук, яка зараз є державним секретарем Міністерства внутрішніх справ, вона дуже додала фільму такої знаєте, душевності, оскільки в них <кхід> Денисом Анатолійовичем були дуже теплі стосунки, і вона дуже добре його знала. Я дуже дякую всім, хто знявся в цьому фільмі. Це ми зробили велику справу. Я дуже сподіваюся, що цей фільм. Ну, я запрошую всіх до перегляду, і дуже сподіваюся, що він сподобається. І Ви побачите Дениса Анатолійовича таким, яким знали його ми. Власне, ви говорите про те, що фактично основою фільму саме є відео щоденник, який вів Денис Монастирський з першого дня повномасштабної війни російського вторгнення в Україну. Що і яким чином він фільмував і як змінився його ритм починаючи з першого дня повномасштабної війни? Ну, ви знаєте, я е, пригадую перші е, відеозвернення, е, які він надсилав. Нам дуже треба було е, запевнити людей, ну, принаймні систему, да, внутрішню систему, тому що це величезна машина. Міністерство внутрішньої справ це прикордонники, рятувальники, поліцейські, гвардійці, міграційна служба, Тут тобто це ціла машина, і нам цих людей треба було переконати, і треба було втримати систему, щоб ця система тримала систему безпеки в країні. Тому що це і це є ті люди, які забезпечують безпеку. Ну, тобто, якщо в цей момент умовно кажучи, Збройні Сили України. Відбивають ворожі напади, то, наприклад, поліцейські займаються евакуацією, поліцейські в той же час тримають безпеку, гвардійці стоять на блокпостах, і гвардійці охороняють об'єкти національного значення. Наші гвардійці так само дають бій в, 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 тих же, в, в тому ж Гестомалі, до прикладу, чи в інших важливих пунктах. І, і цих людей теж треба було мотивувати. Їм треба було, їм потрібен був на той момент лідер, який покаже, що він сам не тікає не, не нікуди, що він є на місці, і що треба боротися, і боротися треба до кінця. У нас були такі відео, які він записував із Києва, що він на місці, що Київ не здається, що Київ буде битися до останнього. Що Найважливіше нам сьогодні зберегти Україну, не зберегти себе, а зберегти Україну. І власне, я його таким і запам'ятаю, і дуже хотіла б, щоб його таким запам'ятали і інші. І власне підсумовуючи нашу розмову, знаєте, от. У нас досить рідко так переживають, до прикладу, за чиновників, але трагедія у Броварах, загибель Дениса Монастирського, вона от без перебільшення фактично сколихнула практично всіх, так, в Україні. У чому феномен Дениса Монастирського, от чому він не схожий був на інших посадовців? Ну, я ж говорила про це, що ви знаєте, я коли принесла Фільм в кінотеатр. Це, до речі, дуже цікава історія, яка мене абсолютно заспокоїла. До мене підійшов кіномеханік, він бачив, що я дуже хвилююсь. Чоловік, ну, такий років 60-ти, і він підійшов і сказав, ви не хвилюйтесь. Я бачив дуже багато фільмів. Всі фільми, які йдуть в кінотеатрі, вони проходять через мене. Але цей фільм мені дуже сподобався. По-перше, тому, е, тому що він сам добрий як продукт, а, але найважливіше, що я вийшов після фільму з одним словом людяність сказав мені цей чоловік. І я зрозуміла, по-перше, що ми зробили гарну роботу. А по-друге, що ми змогли передати Дениса Анатолійовича показати його таким яким він був, тому я би дуже просила і всім також переглянути цей фільм і подивитись. Ну, насправді, це не просто якась особиста втрата друзів і близьких, це величезна втрата для нашої країни, і те, що ми пережили, і дуже достойно пройшли перший рік війни. Це завдяки монастирському в тому числі. Тобто, це робила та команда, яка не жаліла себе і робила все для збереження України. Пані Лесю, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую вам. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Леся Червінська, радниця з комунікації Дениса Монастирського, співпродюсерка фільму Щоденник монастирського.